Навчіться не дзвонити тим, хто не дзвонить вам. Не тягніть зв'язки, які тримаються лише на вашій ініціативі. Люди, яким ви справді важливі, завжди знайдуть час. Навіть одну хвилину. Просто щоб спитати: «Як ти?» Закохуйтесь не в образ, не в красиві слова, а в ставлення до себе. Бо саме ставлення – це правда. Не те, що говорять, а як поводяться. Не обіцянки, а дії. Не слова, а підтримка тоді, коли тобі найважче. І пам'ятайте, бережіть тільки тих, хто береже вас, хто не забуває, не ігнорує, не змушує сумніватися у собі. Життя надто коротке, щоб витрачати себе на людей, яким все одно. Цінуй себе. І будеш поруч з тими, хто цінує тебе.